Яка змінюється на краще.
Я вітаю вас. Розпочинаємо розмовні студії з теми євроінтеграції України. Про наступний етап України на шляху до Євросоюзу після оприлюдненого звіту Єврокомісії, про нові виклики, про те, яким чином може позначитися останній гучний скандал, корупційний скандал в енергетиці на наших переговорних позиціях. Ми зараз будемо говорити з нашим гостем. Вітайте, будь ласка, це BohdanVeselovskyi, доцент кафедри порівняльного та європейського права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Шевченка, доктор філософії з міжнародного права. Пане Богдане, я вас вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Богдане, отже, минулого тижня Єврокомісія оприлюднила свій щорічний звіт щодо шляху України і поступу України на шляху до Євросоюзу. Загалом звіт позитивний, уряд навіть називає його найкращим за останні три роки, але у звіті є зауваження. Ці зауваження стосуються реформ у судочинстві, правосудді, боротьбі з корупцією. Щодо економіки, Єврокомісія звертає увагу, цитую, на надмірну залежність від зовнішнього фінансування, слабку ефективність державного сектора, недостатню привабливість для приватних інвесторів через складні правила і недосконалу правову систему. Чесно вам скажу, що наші урядовці не дуже охоче хочуть коментувати зауваження Єврокомісії, але я б хотіла вас питати, на яких зауваженнях і побажаннях Єврокомісії треба звернути увагу і які Україні точно не треба ігнорувати?
Дякую за запитання. Тут коротко вартує пояснити, що щорічний звіт про розширення – це технічний звіт Єврокомісії, який вона готує відповідно щодо кожної держави, яка має статус країни-кандидата, і відповідно які перебувають у перемовинах із ЄС. З дві тисячі двадцять третього року Україна включена у цей звіт і постійно відзначається прогрес або регрес, як ви слушно зауважили, зауваження щодо того, як виконує Україна, як відповідає українське законодавство правовій системі Європейського Союзу. Звичайно, цей, ця вся правова система, так зване АКІ ЄС, поділена на шість кластерів за методологією про розширення. І ось те, що точно вартує не ігнорувати, це кластер один основи, який відкривається, да, перший, який відкривається, чому він і перший, чому він називається основи?
Це перший кластер.
Тому що він про демократію, судову владу і права людини, і він має таку свою юридичну особливість, він відкривається першим у перемовинах і закривається останнім. Тобто його не можна закрити тим, що ви виконаєте якісь показники. Він закривається тільки за умови, якщо в кінці перемовин Європейський Союз констатує, що регресу, суттєвого регресу у зобов'язаннях не відбулося. І тому ось тут е, важливо. Щодо інших кластерів від другого до шостого, вони відкриваються лише після першого і можуть відкриватися всі одночасно. Тобто їх всі їх всі можна відкрити. І, відповідно, там встановлюються і ось ці зауваження, які встановлюються вже в звіті про розширення, вони можуть сигналізувати уряду українському, якщо ми говоримо про українську державу, про те, які індикатори можуть бути перенесені у наші зобов'язання вже коли відбудуться технічні перемовини в кожному кластері. Ось тому на них важливо орієнтуватися.
Пане Богдане, ну, перший кластер називається «Основи». Ви правильно сказали, що це судочинство, правоохоронна система, це а, а, значить, правосуддя. Не можу вас не спитати. Я так розумію, що основи трошечки похитнулися через останній корупційний скандал в енергетиці. Скажіть, будь ласка, як він може вплинути на наші переговорні майбутні позиції щодо розширення Євросоюзу?
Європейська комісія і Європейський Союз ухвалили ще коли були перемовини дві тисячі четвертого року, коли ще не було цих всіх методологій, відповідно, вони ще тоді ухвалили політичне рішення дивитися на досягнення і прогреси держав. А з дві тисячі двадцятого року, коли була ухвалена ось ця нова методологія розширення, і вона була спеціально ухвалена для Західних Балкан, вони ухвалили так званий принцип non-regression, тобто ні регресу.
Так.
І вони звертають більше увагу на ось це, чи досягається, чи, чи немає серйозного відкату. Тому ось ці всі корупційні скандали, які відбуваються, або, можливо, притиснення прав людини, журналістів, Європейська комісія дивиться крізь призму не те, що воно відбулося як е, статично, як якийсь, якийсь акт, да, а як динамічно, тобто як з ним, чи з ним борються, відповідно, чи якщо це порушення прав людини, журналістів, е, чи прийняті нові акти, ну, наприклад, законодавства чи підзаконні акти, щоби врегулювати цю ситуацію і більше її не допускати.
А те, що його виявили, так? Борються.
Або, наприклад, чи якщо це якісь порушення в питаннях інституцій, ну, можливо, чи виділені додаткові кошти, чи посилений штат цієї інституції. Тобто все в динаміці. Чи, ви, чи держава виконує і реагує.
Реагує.
Оце для них важливо.
Тобто в даному випадку навіть є позитивний момент, що Національне антикорупційне бюро виявило цю корупцію.
Так, так.
Звичайно, ще не все доказано, ще в суді нічого не доведено, але те, що антикорупційна система працює, я так розумію, для Євросоюзу це добрий знак.
Так, і Євросоюз буде дуже, ось ви тут побачите, найперша ланка, яка почне коментувати, це, звичайно, посол Європейського Союзу Катерина Матернова. В неї будуть дуже обережні коментарі не лише як дипломатки за своєю посадою, а й вони будуть дивитися в центрі і чекати директиви про те, як коментувати, чи влада співпрацює, чи влада це робить. Відповідно, багато є кулуарного, чого ми не знаємо, віце-прем'єр-міністр Тарас Качка буде на відеозв'язку і пояснювати не як там САП і НАБУ працює, а як взагалі розвивається, тобто що центральна влада готова тут показати.
Звісно.
І те, що ми бачимо перші заяви і уряду, і ось сьогодні дії відсторонення міністра юстиції, ну, говорить про, про певний позитив, хоча сама ситуація, звичайно, не позитивна.
Дуже непозитивна. Давайте процедурно пояснимо, пане Богдане. От Єврокомісія оприлюднила щорічний звіт, тобто ми його закінчили, двадцять п'ятий рік закінчився. Я так розумію, ми рухаємося до двадцять восьмого року, коли мають початися реальні переговори. От що буде відбуватися далі, наприклад, двадцять шостого року?
Е, потрібно тут пояснити, що ось ці дві процедури потрібно розділяти. Перша процедура – це, звичайно, те, що з кожною державою проходять перемовини, їх веде офіційно Рада Європейського Союзу, тобто політичний орган, який складається із послів або міністрів закордонних справ, дивлячись, в якій конфігурації вони збираються. А от звіти про розширення, який вийшов четвертого листопада, це інша, це інша процедура, це контрольна процедура Єврокомісії всього Європейського Союзу за так званою політикою розширення. Кожна країна-кандидат входить в цю політику розширення. І ці е, звіти, вони просто констатують прогрес і, відповідно, прогалини у тому, як ми виконуємо свої зобов'язання за політикою розширення. І як ви слушно зауважили, саме про дві тисячі двадцять восьмий рік, його називають наші можновладці, а політично переговорний процес в Україні розпочався, і тому в рамках нього ми проходимо ці технічні процедури скринінгу, відповідно, переговорна рамка і так далі.
Так.
Однак технічно перемовини можуть розпочатися лише коли в першому кластері одностайно усі країни-члени проголосують за зелене світло. Наразі Да, наразі це блокує одна країна, Угорщина.
А з цим є проблеми.
Відповідно, наскільки мені відомо, ЄС шукає різні шляхи виходу е, із цього, але це теж, да, але це теж залежить від політичного кон- кон- консенсусу, і ми вже бачимо, як депутати Європарламенту, це не мої слова, наприклад, Міхаел Галер е, говорить про те, що напевне потрібно вам почекати зміни Орбана для того, щоб був це зелене світло.
Поки безуспішно. Ну, але він може бути змінений, а може ні.
А може бути не змінено.
Вибори, я так розумію, навесні двадцять шостого року.
І ось тоді... Так, так. І, і ось тоді виникають нові вже проблеми, які, які будуть вирішитись. Але уявимо, що кластер відкрито. Відповідно, тоді створюється технічна робоча група з представників держав-членів, Ради ЄС, Європейської комісії, українських представників, і, відповідно, проводиться вже перемовини. Що означають перемовини? Україна буде звітувати про свій прогрес за зобов'язаннями в першому кластері за скринінговим звітом. Цей скринінг, що зараз закінчився, буде оприлюднено звіт, і там будуть написані позитиви і прогалини. Uh-huh. Відповідно, ці прогалини ми повинні закривати, і це буде як індикатори, як контрольні індикатори для закриття цього кластеру. І от коли всі кластери будуть закриті, тоді буде констатовано, що перемовини завершено. І тоді ми перейдемо до іншої технічної стадії.
Ну, процедура, я так розумію, дуже складна.
Дуже складна, тому що постійно потрібна одностайність.
Я зрозуміла. Пане Богдане, я знаю, що всі кандидати, країни-кандидати проходили складний шлях. Це нам, українцям, здається, що всім було легко, а от нам дуже складно. Всім було дуже складно, у всіх, всім вставляли, не хочу казати погане слово, у всіх були перешкоди. Так? Я так розумію, наскільки я цікавилася, дуже складні будуть переговори в нашого аграрного сектору.
Там адаптація нашого аграрного законодавства до європейського буде проходити дуже багато етапів. Не всім нашим аграріям це сподобається, але що найгірше, не всі нас чекають в Євросоюзі. Скажіть, будь ласка, які переговори, е, які, як адаптація яких галузей буде проходити найскладніше, і це ви знаєте напевно?
Це, звичайно, як ви сказали, аграрний сектор, екологічний. Тобто, давайте узагальнимо так, щоб коротше було. Це всі ті галузі, які потребують значних фінансових вливань на те, щоб інституційно і інфраструктурно, ми можемо застосувати тут таке слово, поліпшити. Тобто це не якісь просто, от, наприклад, як в боротьбі з корупцією, це трек-рекорд, коли е, ми повинні просто, ну, показувати прогрес, відповідно, е, інфраструктура антикорупційна повинна працювати, розслідуватися справи, передаватися до суду. Тут просто фіксується прогрес. А відповідно такі, як екологічні, екологічні стандарти, це потрібно вливання в підприємства, потрібно створювати е, відповідні заводи там, е, і так далі, або поліпшувати. І так само е, аграрна сфера. Відповідно, і тут складність аграрної сфери на завершення, тут хотілося б сказати, в тому, що е, і сама аграрна політика в Є С е, відбувається зараз реформування. І тому держави не можуть зрозуміти, а яку частку країнам-кандидатам вони готові надати.
Все одно Євросоюз залишається нашим стратегічним баченням. Пане Богдане, я вам дуже дякую.
Дякую.
Я нагадаю, у нас в ефірі був BohdanVeselovskyi, доцент кафедри порівняльного та європейського права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету Шевченка. Зараз новини. Андрій Ковальський вже готовий розказати про всі останні новини.